Поліція попереджає, будьте обережні з орендою житла, активізувалися шахраї. Уже кілька років поспіль напередодні різдвяних та новорічних свят шахраї використовують схему зі здачею в оренду житла у курортних містечках. Поліція застерігає, щоб не зіпсувати собі настрій і відпочинок, орендуйте помешкання лише у перевірених людей та через офіційні ресурси. На таку шахрайську схему днями натрапив хмельничанин, який планував провести новорічні свята у Буковелі. У мережі Інстаграм чоловік побачив оголошення про здачу в оренду будиночка у самому серці гірськолижного курорту. Ціна йому видалась досить привабливою, тому після нетривалої переписки з начебто орендодавцем перерахував на зазначений ним рахунок понад двадцять тисяч гривень за три дні проживання. Одразу після цього орендодавець зник з соціальної мережі, не залишивши й сліду. Тож, аби не зіпсувати собі святковий настрій, будьте обачними і дослухайтеся до простих правил безпеки, які допоможуть вам уникнути неприємностей під час оренди житла. Перше. Використовуйте лише перевірені ресурси для бронювання чи пошуку житла в оренду. Друге. За допомогою онлайн-карт та пошукових ресурсів перевірте, чи взагалі існує така адреса і що саме за нею знаходиться. Шахраї часто використовують чужі фото з інтернету і зазначають неіснуючі адреси помешкань. Третє. Якщо від вас наполегливо і під різними приводами вимагають повну передоплату, одразу відмовляйтесь. Дуже висока ймовірність, що ви натрапили на шахраїв. Четверте. Не зайвим буде перевірити фото будинку, яким вам сподобався, через функцію пошуку схожих зображень у Google і співставити знайдену інформацію. Якщо шахраї використовували чуже фото, ви таким чином зможете знайти достовірну інформацію про об'єкт, який вас цікавив. В період часу з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот дев'ять адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – двадцять один, за вчинення хуліганських дій – чотирнадцять, за вчинення насильства в сім'ї – п'ять, за розпиття спиртних напоїв у громадських місцях – тридцять вісім, за порушення правил дорожнього руху – двісті дванадцять фактів, за вчинення дрібної крадіжки – три, за зберігання наркотичних засобів – два, за невиконання батьками або осіб, що їх замінюють, своїх обов'язків з виховання дітей – чотири.